Бурнув ту пляшку ще на п'ятдесят метрів, потім ще по дорозі побив якогось беркутівця озброєного. А той нещасний дідусь навіть ходити не міг. Реально в нього був ревматизм, він руки не міг підняти. Він, бідака, той ніс кусок хліба, того батона, то йому руки тряслися, але, але сидів якийсь смаркач в мантії суддівській, який ото стручив. То скажіть мені, то треба було, щоб п'ять років тато, мама передавали йому картоплю в інститут, передавали йому капусту, там якісь огірки, помідори квасили, переживали за ту дитину, щоб він вчився, і він прийшов і навчився отаке от робити. Тому суддя має бути не молодший, ніж тридцять років, має мати відповідний стаж, має володіти українською мовою, має бути достойним громадянином. І ви, щоб його обрали, ви знаєте, я точно знаю, що ви в себе, наприклад, в Яготині точно знаєте, що є там кілька юристів, які є більш-менш авторитетні, не заангажовані, що серед них можна когось обрати суддею. Отак треба робити. І право народу відкликати цих суддів. Парламент, як найвища законодавча влада, що пропонується? чотириста п'ятдесят забагато, триста. Парламент триста депутатів вибираємо на чотири роки і вибираємо за пропорційною системою, за відкритими списками. Ви, до речі, знаєте, що це таке? Чи розказати?
Знаю. Ну розкажіть.
Недоторканність – це інше питання. До речі, сьогодні я про це також наголошував. Недоторканність треба зняти і президента, і депутатів, і судді. Більше того, зняття депутатської недоторканності є в мене в передвиборчій програмі так само.
Точніше,
А я про що говорю?
що знову міняють Конституцію.
Я про це і говорю. Дозвольте ще раз вернутися до того, про що, з чого я почав. Зараз я тут перед вами стою не просто як голова «Свободи» політичної партії, не просто як керівник фракції в парламенті, я приїхав до вас як кандидат в президенти. І як кандидат в президенти вам розказую, у випадку мого обрання буду відстоювати і будувати державу за таким принципом. Звичайно, це має бути нова конституція, яку, як на мене, має бути обрано, е, перепрошую, проголосовано на референдумі. Дякую за розуміння. Далі. Отепер собі уявляєте оцей весь механізм, і основа того механізму – це є пряме народовладдя. Не буде вже такого, коли народ раз там в п'ять років на виборах дали кілограм гречки, кіло цукру, дали там сто гривень, в кращому випадку взяв, проголосував за того, хто дав. І забув за ту владу. Так тепер не буде. Навпаки, активність народу почнеться після виборів. Коли народ почне контролювати ту владу, відкликати і регулювати процес влади. Оце те, чого ми мусимо зробити, добитися, оце і є суть реформи системи влади в Україні.
Міжнародна політика. Нині це важливо. Тут нам чітко треба визначити наші пріоритети. Хто ворог, а хто друг в світі. Україна має прекрасних теоретиків. В свій час Юрій Липа ще на початку минулого століття вперше озвучив ідею Балто-Чорноморський союз. Шлях від варяг до греків такий собі. І Україна в центрі того шляху. Європейський україноцентризм. Оце має бути наступна доктрина міжнародної політики. Наші найближчі, найприродніші союзники – Скандинавія, Норвегія з її газом. Росія після того може що хочеш говорити. Ми можемо користуватися цими енергетичними ресурсами. Країни Балтики, Польща, Білорусь. Звісно, після зміни політичного керівництва. Грузія, Туреччина і Україна всередині. І Україна не просто чекає за дверима свої черги. Україна є одним із співзасновників. Звісно, що нині наші найближчі союзники – це є європейські держави, це є Сполучені Штати Америки. Вони реально нам зараз допомагають, хоча не настільки, наскільки нам би того хотілося. Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ми з вами, ну не ми з вами, а Кравчук якби від нашого імені підписав тоді той Будапештський меморандум, в результаті якого ми здали ядерну зброю, і Росія, США і Великобританія гарантували нам безпеку у випадку економічних, там, політичних, військових проблем. Росія зразу перестала бути нашим гарантом, бо, пам'ятаєте, дуже швидко вони вже захотіли Тузлу собі забрати, проблеми з Керченській протоці почалися, але є США і Великобританія. Вони